Не пощастило нашому народу, дав Бог сусідів, ласих до нашесть. Забрали все: і землю, і свободу. Забрати хочуть вже і честь.
Отак воно йдеться до руїни, отак ми загрузаємо в убозтво, є боротьба за долю України, все інше то велике мискоборство.
Сусід північний, хижий і великий, дрімучий злидень, любить не своє. Колись у греків Янус був дволикий, а в цих орел двоглавий заклює.
Душа захрясла в цьому хомутинні, де лиш горби вклоняються горбам, як там я вчив ще змалку по латині, гублю себе, коли служу рабам.
Чи ми чинили утиск сусідам, їхній мові? Був мій народ співцем і сівачем. Я все б зробила без проливу крові. Так ви пройшли вогнем тут і мечем.
Нема нам щастя, мусить бути чудо. Ще ми повстанем зі своїх руїн. Мене не можуть люди не почути, душа в мені розгойдана, як дзвін.
Не звикли думать, звикли говорити, кричати звикли слава та ганьба. Злиденний дух прикутий до корита, лише ногами правду розгріба.
Ми воїни, не ледарі, не лежні, і наше діло праведне й святе, бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те.
І вже, ногою бувши в стремені, я нахилився до своєї долі. Я їй сказав: чекай в Чигирині, ми переможем, не такі ми й кволі.
Не допускай такої мислі, що Бог покаже нам неласку. Життя людського строки стислі, немає часу на поразку.